Всім привіт! Вчора закінчив викорчовку ряду виноградних кущів, уражених на бактеріальний рак. Зараз хочу показати, як виглядає коренева система на дорослих кущах. Майже всі ці кущі були посаджені осінню дві тисячі вісімнадцятого року, і це вже їх був сьомий рік вегетації. Ось це перед вами кущик преображення. І як можете бачити, майже все коріння на ньому росло в сторони від голови куща на периферію. Хоч і ями під всі ці кущі я копав кубові і заправляв їх повністю компостом, але все одно коріння не захотіло розростатися в глибину ґрунту. Ґрунт у мене на ділянці тут супісок чи суглинок, зверху сантиметрів двадцять-тридцять сіренької землі, а далі там пісок з глиною або чистий пісок. Зараз це, правда, камера не передає, тому що після дощів ґрунт виглядає весь чорного кольору, але це насправді не так. Ось це ще один кущик, це невідомий сорт. Це у мене був найсильноросліший е, сорт на ділянці. Зовсім не підходила йому одна площина шпалера, не можна було його стримати на ній. Бачите, в нього також майже всі корінці росли в сторони. Далі це кущик Надії Азос, на нього щеплена була динька. Також все коріння росло в сторони. Далі це кущик подарку Запоріжжю. На ньому був щеплений ефект Ом і велюр. Також майже все коріння розросталося в сторони. Це гурман радужний, він у мене дуже погано розвивався. На ньому в цьому році я щепив мускат медовий. Хотів побачити сигналку, але вона не зав'язалася. Також у нього коріння в сторони розросталося. А от якраз приклад бактеріального раку. Ось бачите, яка шишка. Ну і на кожному кущі є де більше, де менше. Ось тут, наприклад, дуже гарно видно нарости від бактеріального раку. Ось такі.
Це кущик кишмиша Находки селекції Крайнова. Також, як можете бачити, майже всі корінці в сторони розросталися. Далі це Ксенія Крайнова. Також тут видно, що на глибині всі коріння були десь на глибині сорок-п'ятдесят сантиметрів і розросталися вони в сторону. Ну і останній кущик — це кишмиш Геліодор, на ньому львівський був щеплений. Також майже всі корінці в сторони розросталися. Для себе я зробив висновок, що в майбутньому при посадці кущів краще копати широкі ями глибиною максимум по сантиметрів шістдесят і заправляти їх поживним ґрунтом, щоб корінням потім було легше розростатися на периферію. Все, всім гарного дня і до нових зустрічей.